Наведу вам приклад. Колись я познайомилася, ну не так давно, там декілька років тому було, я познайомилася в Україні, у себе в Дніпрі з одним чоловіком по роботі, по е, робочих моментах, ось, не по, <laughs> не по романтичних моментах взагалі. Ось. І одного разу ми з ним зустрілися в центрі міста, щоб обсудити певні а, моменти. Ось, і ну, я його побачила, він плюс-мінус мій ровесник десь, красивий дуже на мій смак чоловік, розумний, але зовсім-зовсім не галантний. Я не люблю таких. Мені подобається, коли чоловік галантний, коли він джентльмен. джентльмен. <laughs> Ось, він не галантний був чоловік з такими яскраво вираженими нарцисичними рисами. Тобто я сяду там, де мені е, зручно, я зроблю так, як мені зручно, ну, отак от. Але е, він е, запропонував, коли ми поговорили про те, про що ми мали поговорити, він запропонував мені підвести мене додому. Ось, ну, я погодилася, і ми їдемо, значить, <laughs> їдемо і розмовляємо. І, ну, очевидно, що, знаєте, все одно там, я розумію, що він не галантний, я розумію, що в нього нарцисичні певні риси є, але все одно якась є між нами така, знаєте, <laughs> базова якась енергетична симпатія, і е, я йому, ну, я бачу, що я йому дуже подобаюся, і я розумію, що він мені також дуже, принаймні зовнішньо і інтелектом подобається. <clears throat> І от ми з ним роз... їдемо, значить, і розмовляємо. І я, ну, в мене, слухайте, двадцять років в лінгвісті... лінгвістиці англійської мови, тобто ти постійно чуєш граматичні конструкції, ти постійно звертаєш увагу на слова. Ну, в англійській мові я, так, і е, ще зайшла в психологію через ен ел пі, тобто там дуже нас привчали відслідковувати е, слова, словникові конструкції, ну, фрази, які людина <laughs> вживає у своїй мові. І воно йде автоматом, воно вже йде на підсвідомому рівні, я вам можу сказати. І от я його слухаю, все, що він мені каже. І... А я їду, ну, серйозно, я дуже давно, після того, як я, як у мене дуже невдало завершилися стосунки багато років тому, я сіла і обміркувала, завершила стосунки, ну, в принципі, я була ініціатором, і завершення, і я сіла і подумала над тим, що Я хочу дотримуватися <laughs> десяти біблійних заповітів. І от той заповіт, що про сексуальне життя, сьома заповідь, значить, що, ну, яка розумі, розуміється так, що тільки в шлюбі, також, тому що <clears throat> я зробила боляче, я відчула, що я зробила боляче чоловікові, який дуже хотів мене серйозно на життя з дружини, і я не хотіла йому робити боляче, я йому не брехала, нічого не обіцяла, але моє «я подумаю» <laughs> він ну, інтерпретував, <laughs> я правильно кажу, як він зрозумів, як, ну, мабуть, так. Тому що коли я приїхала знайомитися з його родиною, з, там, з його життям і так далі, він всім казав, що він одружується. От так от. З одного боку, мені, звичайно, було приємно приїхати майбутньою дружиною, а не там, дівчиною якоюсь на погулять, але я казала йому, що я їду подивитися, а не одружуватися. <laughs> Ось. Спробувати її, ну, тому що ми в різних, не тільки містах, ми в різних країнах, ми в різних культурах, ми, ну, отак от. <laughs> Тому <clears throat> я їхала реально подивитися, а він вирішив, що я їду, в принципі, одружуватися з ним. <laughs> І після того, як я зрозуміла, що я не скажу йому так, я не, не зможу ніколи йому сказати так, хоча він дуже гарний чоловік і дуже гарна людина. І я подумала, що я не хочу більше робити боляче, тому що зазвичай в Україні в такій ситуації є жінка, тобто коли чоловік там щось обіцяє, то так, то ні, то якісь гойдалки там в нього, ось, то давай поживемо цивільним шлюбом, а потім я подумаю. А коли ти сам опиняєшся, сам, ну, сама опиняєшся в такій ситуації, що е, ти начебто дала надію, але ти не можеш сказати чоловікові так, е, а він все робить, щоб тільки ти сказала так, <laughs> все робить, щоб тебе зробити щасливою, то ну, відчуваєш якусь свою винуватість, свою провину. І я подумала, що якби в нас не було певних стосунків, то е, йому б було <laughs> легше вийти з цієї ситуації, і я б себе не відчувала якось так ну, не дуже, скажімо так. Ось, і взагалі, можливо, ця ідея одружуватися не прийшла би йому в голову, а мені би не прийшло в голову летіти до нього і а, знайомитися з його родиною. Тобто, ну, так от якось. Якби ми просто, ну, там, хоча б три місяці, півроку спілкувалися б, ну, не такі, як друзі. Так от. Ну, ми і так спілкувалися певний, <laughs> в певний час, ну, не як друзі, а просто листувалися, по відео розмовляли довго. А потім він приїхав, але все одно якось, ну, якось не так. <laughs> Ось. І я подумала, що тепер, значить, ні. <clears throat> Я відчувати себе більше так не хочу. І я хочу бути вже з тією людиною, ну, який і нам зі мною хоче одружитися, і я готова йому сказати так. Тому що я зрозуміла, що буває так, що він викладеться весь, а ти не можеш йому сказати так. <laughs> Ось. І, ну, на той момент, коли ми зустрілися з тим нерозлученим холостяком, в лапках, я довго вже притримувалася такого правила. Тобто, що для того, щоб я подумала з чоловіком мати щось фізичне, на моєму пальці вже має бути принаймні, <laughs> як сказати, ну, ця обручка, яка перед весіллям, не знаю, як її правильно назвати. Ось, <clears throat> на заручини, та обручка, яка дарується на заручини. Ось, і я маю, він має хотіти мені її подарувати, я маю хотіти її прийняти. Отак от. Тоді я можу розглядати якісь такі <laughs> варіанти. Ось. Ну, от ми їдемо, значить, я на своїй хвилі, як завжди, тобто, ну, нормально, нормально, розмовляємо, розмовляємо. А він зовсім на іншій хвилі. Ось. І він, знаєте, на яких... А я спочатку це навіть не зловила. І я спочатку не зрозуміла, чого він так. Потім дивлюся, що він дивиться постійно в дзеркало і, типу, ну, мені, <laughs> знаєте, якось так, а, типу, що, ну, типу, що ми один одному подобаємося, що зовсім ніяк, і ну, він не може цього сказати, але він якось так починає себе поводити. А я на нього, ну, з подивом, <clears throat> і потім, ну, чую таке, що а, ну, він мене до себе не запрошує, звичайно, тому що якось я приводу не даю, але він так, я сам, я там з дружиною не живу, у мене є своя квартира, я купив, купив собі квартиру, ну, тобто, <laughs> ось я, бери мене, <laughs> значить, я і сам, і я тобі подобаюся, і ти мені подобаєшся, і квартира є, коротше, і все є. Ось. І в якийсь момент, знаєте, я не витримала, я кажу йому, слухайте, ну, давайте по-чесному, ну от все це ваше там Я сам, не сам, квартира, не квартира. Я не почула жодного разу, щоб ви сказали, моя колишня дружина. Я жодного разу не почула слово розлучення. Я взагалі, ну, я, я не почула такого, щоб там це тільки на паперах. Ну, от щось таке, знаєте, я жодного разу такого не почула. Тобто ви для мене одружена людина, яка, можливо, живе сама. Які у вас е, причини жити самому, а не з вашою родиною, я не знаю. Ось, але я жодного разу не почула від вас м- щось про розлучення. Ось. Коли розлучитеся, можете зателефонувати, поговорити. Слухайте, його як просто змінили. Він весь, знаєте, оця його, оце все, значить, припинилося. А він став серйозним. І, і мені потім хотілося, знаєте, зафільмувати от те, що він мені потім сказав, і його обличчя, коли він це говорив. Він змінився в обличчі, став серйозним, і в нього на обличчі і в очах був такий біль, і такий сум, і такий розпач. І він мені таку фразу сказав, що розлучитися – це вам не ґудзик від кофти відірвати. І от, знаєте, це не ґудзик від кофти відірвати. І я от відчула, як йому боляче. Я відчула, що там відкрита насправді рана. Ось, що, скоріше за все, він ту жінку, свою дружину, кохає. Які там в них причини, що так в них все склалося, я не знаю. Ось, але ну, там явно все не закрите. Ось, там, знаєте, от <laughs> відкрита рана, яка палає, але я, значить, живу окремо і тягаю, ну, так, з його поведінки я могла би зробити такий висновок, що тягаю всіх, кого захочу, і хто не відмовить. Але люблю і кохаю я свою дружину. І серйозно я ставлюся свою, до своєї дружини і до своєї родини. Але всім буду розповідати, що я тут такий суперхолостяк. Ось. І я коли ще подивилася на ту реакцію, думаю, ого, як добре, що я зачепила цю тему, як добре, що я таке сказала. Ось, тепер я бачу, що з тобою не просто там не можна кудись їхати, з тобою взагалі не треба більше спілкуватися. То ти кохаєш свою дружину, і ну, мені тоді здалося, що там ну, мінімум вісімдесят відсотків, що він повернеться до своєї родини, як тільки в нього буде такий шанс. Ось. Там дружина дасть другий шанс, або там щось вони домовляться, або там ще щось. Тобто мені здалося, що там просто кохання до своєї дружини.
І знаєте, що я потім подумала? Що класний ти такий, значить, дружину тобі як гудзик не відстегнути, ось, значить, не відірвати, як від кофти, як він сказав. А жінці, яку ти, значить, <laughs> притягнеш до себе додому і увійдеш з нею в якісь стосунки, то її нормально так, знаєте, як гудзик. Сьогодні один гудзик, завтра інший гудзик. А дружина ж святе у нас, ви що? Пришита ж прочно, <laughs> знаєте, до куртки. Молодець такий. А інші всі то так, на, на розваги. Дружина святе, а то таке брудне якесь. Теж, то ж не чиясь дочка, то ж не чиясь сестра, то ж, ну, то таке, хлам якийсь. А то ж дружина, да-да-да, мама моїх дітей. Так що <laughs> в мене, добре, що в мене просто такі принципи на той момент вже були, що ні. Ні-ні-ні-ні. І він має бути серйозний, я маю бути серйозна, я маю прийняти від нього пропозицію одруження. От тоді я можу вже щось подумати, а можу і не подумати, і зробити це так, як каже Біблія, <laughs> за сьомим правилом. Я думаю, так буде найправильніше, якщо чесно. Хоча там всі сміються, ну, багато хто сміється з мене, що, Боже, в такому віці і такі забобони, ну, знаєте, <laughs> краще пізно, ніж ніколи. <laughs> Ось, так що такі справи. І ще хочу сказати, навіть в тих випадках, коли вони давно не живуть і там папери потрібні для чогось іншого, ну, наприклад, для чогось там з державою, там, вид на проживання в певній країні і так далі. Все одно мій досвід спілкування з людьми, зі знайомими, які в, ну, в таких якихось обставинах опинилися, каже про те, що якщо вони довго все це тягнуть і все-таки не розлучаються, принаймні з боку когось одного, там є якась причина. Там є м, надія повернутися назад. Там є надія, що шлюб не буде скасовано. Тому, от якщо ви опинилися в ситуації третьої сторони, будьте обережними просто, щоб вам <laughs> не розірвали серце, не розірвали душу. В тому випадку, який був, був в моєму житті, то, що я розповідала, я думаю, що дівчині, яка серйозно, або там жінці, яка серйозно на нього буде дивитися, ой, окей, він там ж не живе з дружиною, ну так, з'явилася я, він зараз швиденько розлучиться.
Я думаю, їй може бути ой, як боляче, ой, як боляче. Ось. Ну, а в тих випадках, де аля все на паперах, не завжди там все на паперах з обох сторін. З однієї сторони, може, там тільки про папери, а з іншого боку, не завжди. Тому думайте, щоб вам не було боляче дуже сильно. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення.